Добрий вечір, кажу усім, хто нас дивиться в ефірі Тернопіль. Просто зараз розповім про всі актуальні новини у нашому місті та області. Отож, розпочинаємо. Електрика з нового року здорожчає, щоправда, для підприємців, але аж на 107%. Згідно із проектами змін тарифів, які пропонує Національна енергетична компанія «Укренерго», для всіх юридичних споживачів тариф зросте. До чого слід готуватися українцям і як подорожчання електрики вплине на наші гаманці? Дивіться у сюжеті.
Бізнес платитиме за електрику на 107% більше із 1 січня, але все ж. Та підприємці вже обурюються. Власник кількох закладів у Тернополі Тарас Ковальчук розповідає, що із острахом очікує на платіжки за електроенергію у новому році.
Побачивши рішення про те, що піднімається сам тариф, ну, чесно, ніхто не розуміє зараз, як далі працювати буде з цими тарифами. З острахом дуже ставимося до рахунків у січні місяці, адже ну, якщо при виробництві, то досить просто, ти розумієш, що в тебе є там одиниця товару, і ти можеш перекласти цю там в собівартості товару кількість кіловат електроенергії, яку ти споживаєш. То у ресторанній сфері ти не можеш напряму перекласти кількість кіловат на ціну блюда чи на ціну напою.
Підприємець додає, що підняття тарифів торкнеться у першу чергу простих споживачів, бо вартість продуктів, товарів та послуг здорожчає. Бо з нового року за такий ж об'єм спожитої електроенергії доведеться платити удвічі дорожче.
Зараз орієнтовно там коливаємося в межах 6-7 гривень за кіловат електроенергії. А до перебоїв з електропостачанням з мережі ми споживали приблизно десь 300 кВт в день. Тобто ресторани споживають десь приблизно ось такий об'єм. Найбільше, звичайно, споживає кухня, адже згідно державних норм газу на кухні не може бути, у вас обладнання має бути все електричне.
Як працювати далі? Таке питання ставлять собі інші підприємці не лише із Тернополя, а з усієї України. Дехто каже, що у такій ситуації залишається лише зупинити бізнес. Інші ж наголошують, що це нормальна практика, коли держава у стані війни намагається за рахунок бізнесу збільшити надходження в казну. Однак таке підвищення вплине на гаманець простих людей.
Будь-яке підвищення ціни на якісь певні супутні ресурси, воно призведе до подорожчання тих чи інших товарів, призведе до подорожчання надання тих чи інших послуг, зокрема і для побутових споживачів це також може призвести до здорожчання якихось певних речей, якими вони забезпечуються.
При подорожчанні електрики для підприємств не лише продукти зростуть у ціні, з часом слід очікувати і підвищення тарифів на, наприклад, водопостачання та водовідведення, адже підприємства водоканалів також купують електроенергію за ринковою ціною.
Не зразу, але за певний проміжок часу вартість споживання води в Тернополі також зросте. Наскільки вона зросте? Ну, тут потрібно вже також звертатися до профільних експертів, які би сказали і які би могли говорити про те, яка складова електроенергії у постачанні води для мешканців Тернополя.
Відповідне рішення щодо підняття тарифів для підприємств мають розглянути іще на засіданні Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Наразі підприємці сподіваються, що подорожчання відтермінують. І на час воєнного стану та з постійними перебоями електроенергії тарифи для юридичних осіб не підноситимуть.
Продовжуємо. Пальне дорожчає, потреби не меншують. На АЗС тепер заправляються не тільки водії, а ще й власники електрогенераторів. Чи не спровокують додаткові споживачі дефіциту пального? Думку водіїв та працівників АЗС дізнавалися наші журналісти.
Електрогенератори збільшили попит на пальне. Тепер українці на АЗС заправляють не лише автівки, а ще й допоміжні пристрої. Додатковий попит на пальне помітний ще з листопада.
Збільшився набагато. І беруть люди в каністри.
Можна приїхати з генератором на заправку або ж залити пальне у каністру. Але така ємність має бути сертифікована.
Бувало, що на базарі беруть генератори і сюди приїжджають, заправляють. Це переважно Петрики, Кутківці, оце район, Тернопільський район. Є желізні, те без проблем заправляємо, і пластмасові спеціальні сертифіковані каністри, які у нас є в продажі і на базарі є.
З листопада не лише попит, але й вартість пального знову пішла вгору. Ось, до прикладу, 1 літр бензину 12 жовтня вартував 50 гривень 63 копійки. І сьогодні рівно за 2 місяці ціна зросла на більш ніж гривню. Водії кажуть, якщо заливати повний бак, це суттєвий приріст.
Все дорожче йде, все дорожче стає, ну, я знаю, ну. Дає по кишені, бо пенсіонер, знаєте, то таке. Та ще не звикли, але потихеньку мусимо звикати.
Ну, якщо брати в порівнянні з літом, то вони виросли. Але теж залежно яке. Скільки дізель виріс? 56 зараз дізель. Дуже мішають зараз паливо.
Водії зазначають, якість палива на деяких АЗС від такого змішування теж псується. Окрім цього, додалися ще й відключення світла.
Ну, коли нема, то заправка не працює, вони не заправляють. Створює дискомфорт.
Деколи треба, сильно пального не вистачає.
Люди побоюються, що через заправку генераторів пального забракне.
Я чув, читав, що може бути дефіцит пального після цього.
Втім, на АЗС запевняють, зможуть заправляти усіх.
Ні, до нас пальне привозять через день, через два. У нас проблем з пальним немає.
Дефіциту пального не передбачають і експерти. Директор консалтингової групи А95 Сергій Куюн поспілкувався з Андрієм Пивоварським, керівником мережі АЗС ВОК.
Яка вірогідність повторення кризи, яку ми бачили в травні, червні цього року?
Такого рівня проблеми я не бачу. Ринок, розуміючи те, що є невідомі водні, ринок зараз намагається завести більше продукту, ніж то навіть ми вважаємо треба для ринку. Для того, щоб продукт був, тому що ми до кінця не розуміємо, скільки реально треба буде додаткового продукту на випадок там більш довгого блекауту, ніж то було з 23 жовтня там тиждень.
Суттєвого здорожчання експерти наразі не передбачають. Все залежить від європейського ринку пального, звідки Україна постачає нафтопродукти.
Зрубали дерева, час скандалити. Вже чи не до суду готові притягувати директорку 8-ї школи Тернополя деякі місцеві жителі, бо начебто самовільно вирубала здорові ялини на території навчального закладу. Наша знімальна група побувала в школі, поспілкувалась з директоркою закладу і з'ясувала, хто, чому, а головне, чи законно зрубував дерева.
Скандал через зрубані дерева. Ці ялини росли на території Тернопільської школи номер 8. Їх зрізали. І окремі жителі висловили обурення у соцмережах, мовляв, здорові 50-річні сосни самовільно зрубала директорка освітнього закладу. Галина Підгайна ж наклепи спростовує. Ще рік тому із усіма інстанціями погодила видалення дерев, серед яких і ялини. Показує погодження і дозволи від міського управління житлово-комунального господарства. На камеру говорити відмовилась, але пояснила причини такого рішення. Як керівниця закладу несе відповідальність за безпеку на території школи. Дерева, звісно, гарні, але через те, що розташовані близько до стін школи, пошкоджували будівлю. Окрім того, відповідно до будівельних норм, високорослі дерева мають рости на відстані не менше, ніж 10 метрів від стін із вікнами. До прикладу, через негоду у Львові попадали понад 100 дерев. Вони пошкодили авто і лінії електропередач. Тож, аби уникнути поганих наслідків, небажані дерева зрубали на території Тернопільської школи. Далі знайдуть відповідне підприємство, укладуть із ним договір, аби деревину забрали.
Продовжуємо. Трагедія на Зборівщині. Потяг Жмеринка-Чоп, який рухався у напрямку Львова, смертельно травмував 57-річного чоловіка. За словами машиніста, людина раптово вийшла на залізничну колію і не реагувала на сигнали поїзда. Про летальний випадок правоохоронцям повідомив черговий залізничної станції. Двоє людей загинули, двоє травмовані. Вночі трапилася аварія у селі Шайбівка Нараївської громади. Водій автомобіля «Мазда» не впорався з керуванням, з'їхав на узбіччя. На момент ДТП в автомобілі перебувало 4 особи. Двоє людей загинуло, двоє травмовані. Рятувальники деблоковували загиблих із понівеченої автівки. Горіла квартира у приватному житловому будинку. На місці події без ознак життя виявили тіло власниці дому, жінка 1963 року народження. Пожежа трапилась у селі Великий Глибочок Білецької громади. Вогонь знищив меблі та речі домашнього вжитку, пошкодив облицювання стін і стелі. Будівлю врятували, а власницю, на жаль, ні. До інших тем: Львівська залізниця заплатить майже 80 тисяч гривень, бо незаконно рубали дерева. Бучацька окружна прокуратура довела, що у захисних лісонасадженнях регіональної філії «Львівська залізниця» проведено незаконні рубки дерев біля колії. Тепер вони мають відшкодувати шкоду, завдану довкіллю. І на Тернопільщині сьогодні діє новий графік погодинних вимкнень електроенергії. Його розробили на тиждень з 12 до 18 грудня. Передбачається черговість вимкнення 6 через 3 години або 3 через 6 годин. В Укренерго повідомили, що для Тернопільської області важким залишається проходження ранкових та вечірніх максимумів навантаження, тому просять мінімізувати споживання електроенергії з 6 години ранку до 11 та з 17 до 23. Продовжуємо сезон грипу у розпалі. Щоправда, самих хворих на грип у нашій області мало, а от ГРВІ скошує все більше людей. Фіксують ріст захворюваності і серед дітей, а особливо школярів. Тож ще критична ситуація у нашому місті та й загалом області розкажемо у сюжеті.
Кількість хворих на гострі респіраторно-вірусні інфекції зростає у Тернопільській області. Лише за попередній тиждень зафіксували приріст у понад 20%.
Якщо брати в абсолютних цифрах, то за минулий тиждень захворіло 4610 людей, з них 2274 дитини. Отже, ми бачимо ріст як серед загальному серед населення, так і серед дітей.
Хворіють переважно школярі. Загалом зараз область перебуває у середній інтенсивності захворюваності.
Якщо поріг у нас в області найнижчий, це є 302,5% на 100 тисяч населення, то за останній тиждень у нас складає 452,6. Ми бачимо, що трошки вище найнижчого порогу, тобто інтенсивність середнього ступеня.
ГРВІ – це повітряно-крапельна інфекція. І хоча незабаром діти йдуть на канікули, медики очікують подальшого збільшення кількості хворих і на ГРВІ, і грипом.
За листопад місяць поставлено всього-навсього тільки 5 випадків захворюваності грипом. Все решта реєструється гострі респіраторні вірусні інфекції. Ну і, звичайно, ковід ніхто не відміняв.
Також минулого місяця чимало людей щепилися від грипу. Це найкраща профілактика. А решта – все те саме. Якщо захворіли, зверніться до лікаря, дотримуйтесь дистанції, одягайте маску, сидіть вдома, щоб не заражати інших. І будьте здорові.
Освітянський волонтерський штаб Тернополя організував свято до Дня Святого Миколая для дітей, чиї сім'ї були вимушено переселені із прифронтових областей. Загалом відвідати виставу у ляльковому театрі запросили близько 300 учнів з усіх шкіл міста. Після вистави усі діти отримали подарунки, а також їх запросили на ковзанку. На свято Миколая у ляльковий театр запросили близько 300 дітей, які через війну переїхали в Тернопіль. Дев'ятирічна Олеся Кравченко із Харкова живе тут уже 3 місяці. Каже, дуже сумує за домом.
Багато моїх м'яких іграшок там, не знаю, друзі мої там. У нас ще у моїй бабусі вдома, там у нас двохетажні дома були, і там була собака Рябуха, ми її називали.
Дівчинка дуже чекає зустрічі із Миколаєм і додає, вже написала йому листа.
Я попросила собі бісер. Я попросила бісер, щоб плести колечки і браслети. У мене вдома багато бісера залишилося. Я плела колечки різні, дивилася відео на Ютубі і плела їх.
Свято для дітей організував освітянський волонтерський штаб Тернополя.
Зараз час дуже такий важкий для України, і якось треба трохи тих дітей допомагати, підтримувати, щоб вони відчували підтримку, тепло, родинне тепло, звичайно, не тільки в колі своєї родини, а там, де вони навчаються, де вони живуть реально своїм другим життям.
Освітянський волонтерський штаб створили ще в перші дні війни на базі управління освіти і науки міста. Волонтери і вчителі постійно приймали, поселяли, допомагали людям, які їхали в Тернопіль із зони бойових дій. Саме зараз за підтримки цього освітянського волонтерського штабу проводять благодійну акцію для дітей-переселенців.
Це такий захід, благодійний захід для дітей тимчасово переселених разом з ляльковим театром, разом з благодійниками, зокрема подолянами. Ми організовуємо для цих дітей святкування Миколая. Це буде вистава для них безкоштовна, це буде подарунки для них, відповідно, вітання для них.
У театрі дітям показали виставу про Святого Миколая і найцінніший подарунок. За сценарієм маленька дівчинка чекає свого тата з війни і дуже хоче, щоб він повернувся.
Святий Миколай приходить, дитинка просить в нього Божого благословення і саме головне, щоб батько тої чи іншої дитини повернувся з фронту живим. Я хочу сьогодні подякувати організаторам цього благодійного заходу, які організували таке гарне свято і дійство для дітей тимчасово переселених.
Після перегляду діти отримали подарунки від Святого Миколая.
Там є носочки, джем, зубна щіточка, запрошення на каток і круасанчик.
Дітям і батькам вистава сподобалася.
В кінці дуже було тривожно і дуже хочеться всім побажати мира, добра, щастя, щоб скоріш закінчилася війна.
Освітянський волонтерський штаб організував свято для дітей, щоб ощасливити їх і подарувати віру у дива.
Зараз такий час, час війни, коли в нас дуже багато внутрішньопереміщених так званих людей, яких діти і ходять в дошкільні заклади освіти, в школи. І от, власне, нам захотілося ощасливити, на певну мить діток, які приїхали з інших областей України, які є нашими гостями, які є нашими учнями зараз.
У тернопільських школах та садочках зараз є понад 1000 дітей, які були вимушено переселені. Для них також організують свята. Я у безпеці з МВС. Тернопільські школярі намалювали роботу поліцейських. Так діти змогли висловити подяку всім захисникам України. Автори трьох найкращих робіт отримали подарунки, а всі інші – солодощі. Більше про захід дивимось.
Конкурс дитячого малюнка заініціювало Міністерство внутрішніх справ України до Дня Святого Миколая. Дітки з усієї України віком до 14 років включно мають змогу на папері змалювати роботу поліцейських. Участь у творчій справі взяли й тернопільські школярі. За кольорові олівці та фломастери взялися вихованці Тернопільської загальноосвітньої школи номер 11. Дитяча уява перенесла на лист паперу своє розуміння про безпеку та власне бачення роботи силових структур.
Зображували на цих малюнках дітей, батьків, також себе. Вони показували, як вони бачать, як саме поліція працює, як вони забезпечують безпеку в теперішньому часі.
Брати участь у такому творчому конкурсі неабияк сподобалося школярам. Діти у своїх витворах змогли висловити подяку усім захисникам України.
Я намалював поліцейського з дітями, тому що Місто Тернопіль захищене і мені не страшно гуляти.
Наша поліція не тільки захищає в Тернополі, і захищає на фронті. Вони перемагають Росію.
Поліцейські та вчителі вкотре переконалися, що підростаюче покоління дуже творче та талановите. Автори трьох кращих робіт отримали подарунки, а всі юні художники – солодощі від поліцейських.
Ці заходи є надзвичайно актуальними. Дякуємо за плідну співпрацю з поліцією. Я думаю, що захід досяг своєї мети і був дуже корисним і цікавим.
І на завершення випуску про погоду. Минулої доби частину західної країни накрило сильним снігом, та й температура була із позначкою мінус. Здається, далі буде суворіша зима. Ми вирішили розпитати про це в експертів. Тож, якою буде ситуація на Тернопільщині цього тижня і що про погоду думають самі тернополяни, дивіться.
Вже цього тижня на Тернопільщині буде мороз, а також мокрий сніг. Синоптики прогнозують, що це буде нестійкий тиждень. Очікуються опади у різній кількості. У першій половині тижня вночі та вдень буде низька мінусова температура. А вже у цю п'ятницю температура триматиметься на позначці 0.
На завтрашню добу чекаємо хмарну погоду з невеликими опадами. Переважно це ж все ж таки буде сніг, тому що повітряна маса на висоті доволі таки прохолодна, маємо мінус 10 у висотних шарах атмосфери, і тому у землі впродовж доби чекаємо 1-6 градусів морозу.
Вітер у ці дні буде зі сторони сходу 9-14 метрів за секунду. Також падатиме сніг, а відповідно буде погіршуватись видимість на автошляхах. У середу синоптики прогнозують погоду без опадів, але буде сильна хмарність із проясненнями. Очікується також сильний вітер вночі від 4 до 9 градусів морозу, а вдень від 0 до 5.
Четвер обіцяє в нас бути з невеликим снігом та мокрим снігом, південно-східний вітер помірної швидкості і температура повітря впродовж доби від 3 морозу до 2 градусів тепла. Тобто почне дещо вже повітряна маса міняти свій напрямок, почне надходити більш таке вологе тепле атмосферне повітря.
Під кінець тижня у п'ятницю погода покращиться. На Тернопільщині пануватиме теплий циклон із південного заходу. Синоптики прогнозують опади, переважно у вигляді дощу, та впродовж доби температура повітря буде близько 0 градусів. Однак тепло затримається ненадовго. Вже у вихідні тернополянам варто очікувати зниження температури до 6 градусів морозу та невеликі опади у вигляді мокрого снігу. Такі нестійкі погодні умови мешканці нашого міста розуміють. Кажуть, в ситуацію постійного відключення електроенергії хотіли б, аби ця зима була теплою, а головне мирною. Хоча дехто не проти потішитись снігом.
Взагалі зараз це плюс, що плюсова температура теж нашим хлопцям на сході тепліше. Ось, ну, звичайно, для атмосфери снігу хочеться, але поки хай буде краще так.
Так, хотіло б, щоб трошки більше морозу було, ні? Ну і сніжно.
Трошки снігу би не мішало.
Ну, морозяно подобається. Ну, щоб краще снігу хоч трошечки якогось.
Все нормально, я знаю, аби не гірше. Чим тепліше, то краще.
Щоб всім було зараз тепло, бо ми любимо тепло і хочемо літо. Але снігу теж треба. Але трішки, може, снігу для дітей, <laughs> для їхньої такої веселої якоїсь забави.
Також до уваги водіїв впродовж тижня через нестабільну температуру та погодні умови на дорогах буде сильна ожеледиця.
Це всі новини, які встигаю розповісти вам станом на цю годину. Ми продовжуємо працювати. Я бажаю вам вдалого і мирного вечора. До зустрічі завтра.